Доброго дня з наступаючим Різдвом Христовим. Сьогодні свята вечеря. Я, щоб скоріше протягнути час до вечері, бо я вечерю пощу, вирішив поїхати порибалити. Не знаю, що з того вийде. Можливо, щось і зловлю якусь рибу. Впираюсь я в щуку. Так, перший заброс без риби — це добре. Вон щось таке, хлопці. Знайшов я озерце з кавальчиком відкритої води. І планую сьогодні подьоргати. А що там з рибою, не знаю. Тут хижака колись було багато, зараз ніби не дуже його тут багато, але якісь одна-дві би покльовки получити, взагалі би було супер на сьогодні. Тому що година вже е, десь перша, я думаю, по першій. У мене залишилось дві-три годинки половити. І все. І додому. Так. Поки що нічого. Це, звичайно, не дуже добре, але я вже приїхав, буду впиратися. Одне погано, що я рукавички з собою не взяв. Погодка собі така непогана, але і не супер, тому що вітер і прохолодно. Тільки що був якийсь контакт або з білою рибою. Ну, я думаю, якщо би щучка, то щучка би взяла без ніяких. Так. А ні, це травичка. Це травичка. Може, грузик завеликий. Зараз буду пробувати зменшувати ваги. Так.
Ну, давай, щучка. Ти ж тут є, якщо тебе тут мало, ти все одно тут входиш. Може, хоче темну приманочку. Зараз натуралочку поставлю, попробую. І ваги менші, напевно, треба ставити. Або приманку на джиг-головочці. А ну, ще туди, в ту сторону. Чик. Короче, клас. Я так хотів з човна половити, бо я в цьому році так ще і ну, відловився, але там один чи два рази з'їздив і все. Трошки з часом було не дуже. Поки що без риби. Це не добре. Я на стопроцентову рибу не розраховую, я взагалі думав, що тут лід стоїть, якщо чесно. Але добре ж хоч дозволило вийти на воду покидати приманки. Я зараз зміщусь, стояти немає чого. Можна чекати виходу, дочекатись можна, але краще шукати зараз активну рибу і знайти, де вона стоїть. Більше результату може буде, чим. Тому що чекати на вихід — це рибалка може закінчитись без покльовочки. Тому що день короткий, дуже короткий.
Друзі, переміщаємося. Переміщаюся на пару метрів. Туди немає сенсу, в принципі. Хоча сенс є, потрібно всі тиндики обловити, які можна і не можна. Поки що одна травичка. Трава. Де ж риба? Друзі, от така щучка. Одна, ну десь вісімсот грам. За цілий день і все. Ну як за цілий день, там з одинадцятої. З один... з... не, десь з одинадцятої, дванадцята, перша година дня. І все. Відпускаю її, красуню. Нехай пливе і підростає. Давай, пішла. Ну, ну якась в коматозі. <laughs> Давай. Не придурюйся, а? Красавиця. Класно. О! Є, друзі. Є щучка. Є щучка, друзі. З ударом. Ага. Красавица. Є щучка. Ха-ха-ха. Взялася.
Все ж таки клюнула. Невелика, але якась є. Клас. О, відцепилася. Добре. Нехай відчіпається. Е, ще приманку звільнити. Тихо, тихо, мала. З ударчиком таким класним. Туденьк. Отака щучка. Треба. Клас. Супер.